Вона була лише донькою жриці, тихою, непомітною. Але ночами її знаходили в храмі, перед статуєю Амона, у світлі свічок. Казали, вона чує голоси богів. Потім вона зникла. Минуло 20 років, і тоді на берег Нілу причалила барка. На ній стояла жінка в червоній короні. Син Ра, так вона назвалася. Її ім'я вирізали на стінах храмів. Вона не просила трон, вона взяла його. Жінка-фараон, яка одягалася як чоловік. Це було не просто примхою. Без цього єгиптяни не визнавали б її законною правителькою. Вона організувала легендарну експедицію до країни Пунт, звідки привезли золото, миру, пахощі, екзотичних тварин, навіть живих дерев мирри транспортували для садів у Луксорі. Її храм у Дейр-ель-Бахрі – архітектурне диво стародавнього Єгипту, яке й сьогодні вражає. Терасові рівні, колонади та рельєфи – проєкт настільки сміливий, що досі надихає архітекторів. Цю красу Сенмут створив не просто для своєї володарки, а заради коханої. У гробниці архітектора знайшли графіті з двома фігурами у відвертій позі. І хоча доказів немає, ця історія не дає спокою єгиптологам. Після смерті її пасинок Тутмос III наказав знищити всі зображення та написи про неї, стерти ім'я з картушів. Багато статуй розбили, а барельєфи вирізали. Але ми пам'ятаємо володарку досі. Її звали Хатшепсут.